Всім привіт! Сьогодні сто сорок восьмий день нашого дослідження. Дослідження, в рамках якого ми з'ясовуємо, чи можливо за допомогою мотиваційної літератури покращити своє життя. Досліджуємо ми це, читаючи книгу Бріани Вест «Переломний рік», яка містить триста шістдесят п'ять медитацій на кожен день. Сьогодні сто сорок восьмий день медитації, а отже і сто сорок восьма медитація. Суть цієї медитації полягає в тому, що якщо вам потрібні зміни, вам потрібна любов. Бо любов діє на страх, як світло діє на, на темряву. Любов змінить усе, що необхідно пом'якшити, полегшити і перебудувати. Ось така от медитація на сьогодні. Напишіть, будь ласка, що ви про неї думаєте, і почуємося завтра.